Найкомфортніша, найнеймовірніша, найзручніша ось така пропозиція для ваших ніжок, мої любі. Якщо ви маєте якісь питання з ніжками, або ж, до речі, вони, вона ідеально, вони ідеально підходять для широких ніжок. Подивіться, мало того, що вони ще й широченькі самі по собі, і ще у додатку мають ось такі резиночки, які підлаштовуються під вашу ніжку. Тут, знаєте, може бути найширочіша ніжка, яку ми тільки бачили, але все одно вона ідеально сяде. А якщо маєте якісь питання, наприклад, пальчики, так, або кісточки, часто буває так ось з цієї сторони, бачите, завдяки своїй резинці вашій ніжці буде дуже зручно, дуже комфортно. Виконані такі туфлі, мокасини, я б сказала, тому що вони мають такий стиль casual, тому і, під, і підійдуть як для класичного вашого образу, так само для спортивного образу, тому і вони мають такий, знаєте, універсальний вигляд. Зроблені вони з якісної екошкіри. І колись ми, у мене є знайома стилістка, вона працює на телеканалі, не буду казати на якому, і от ми з нею колись розмовляли про те, і, знаєте, не те, що ми там спорили, а те, що ми дійсно з нею зійшлися на тому, що буває шкіра, натуральна шкіра буває гіршої якості, ніж сучасна екошкіра, що дійсно виготовляється за такими технологіями. По-перше, м'якенька, дуже м'яка, дуже приємна на дотик. По-друге, зносостійка. По-третє, ми бачимо з вами, що от вона всередині має ось такий зріз, і вона дуже схожа мені на пресовану шкіру. Але пресована шкіра натуральна, вона не, ем, не зносостійка. Так, вона має невеликий свій термін, ну, скажімо так, реалізації, так, може, може розтягнутися, може потягнутися. А тут екошкіра, вона дійсно буде зносостійкою, вам вистачить цієї пари не на один, не на два, а на всі десять сезонів, як не, якщо не більше. Ще вони супер м'якенькі, мають підошву. Подивіться, будь ласка, підошва тут гума з поліуретаном, наскільки я розумію, так, подивіться, наскільки вони гарно гнуться. А ще я прошу мені трошечки, мене трошечки взяти крупніше. Трошечки, ну, я перепрошую, трошки, так, перша камера. Я хочу провести експеримент, щоб ви розуміли, що вони легесенькі, як пір'їночки. Дивіться, що я роблю. Я їх підкидаю, І вони супер. Ну, тобто ви розумієте, що якщо б була б важка, важке взуття, та б як, як просто, як, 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 як пір'їночка, я б їх не підкинула. Що вони супер легесенькі і супер комфортні. Дівчата, бачите, гнуться в різні сторони. Я їх сама вдягла. І мені наскільки в них зараз комфортно, я продемонструю вам обов'язково, буквально через декілька секунд, після того, як ми з вами дізнаємося наймінімальнішу вартість на нашу новиночку в нашій студії сьогодні. А, прекрасні білі мокасини, а, прекрасні білі мокасини, а, сліпони. Пан Олекса, сліпони. Так, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, дівчата. Уявіть собі, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Доступніше може бути тільки в дві тисячі, наприклад, дев'ятому році. Я йду до студії. Подивіться, я відчуваю суперкомфорт, я вам чесно кажу. От завдяки резиночкам я можу дійсно вигинати ніжку, як я хочу. Я хочу показати підошву. Бачите, вона не біла, не буде маркою. Мені в них надзвичайно зручно, вони надзвичайно легесенькі, в них не просто хочете, хочеться ходити бігати, в них хочеться літати просто. Хочеться літати. Пан Олекса, зверніть увагу, увагу, будь ласка, на назву «Сліпони». ка ер сімдесят шість. Вартість цієї надзвичайної пари з екошкіри. Дана модель має дуже зручну розмірну сітку. Зараз ви зрозумієте, що я маю на увазі. Розміри йдуть від тридцять шостого до сорок першого, але саме на, на підошві ми з вами бачимо, дивіться, ну вони просто суперові. Е, зараз договорю про розмірний ряд. Боже, вісім пар залишається, дівчата, поспішіть, не слухайте мене, телефонуйте. Так от, розмірна сітка дуже зручна в даному, в да, на даному моменті, того що е, маємо з вами по... М- як так сказати, не, не градація, а пи-, пишуться саме міліметри довжини устілки. Я ношу тридцять сьомий розмір. Довжина моєї устілки, що відповідає двадцять три з половиною сантиметри або двісті тридцять п'ять міліметрів. Це тридцять сьомий розмір. Я розумію, що мені не треба думати, мало мірять вони не, чи не мало мірять. Я беру двадцять три з половиною сантиметри, двісті тридцять п'ять написано на підошві. двісті тридцять п'ять, не видно, мабуть, да?
От, я потім покажу крупніше. І одягаю їх, взуваю, і вони просто ідеальні. Вони ідеально комфортні. Так, я вже потрошечку буду переходити до столику, переходити до столику, ідеально комфортне взуття. А ще, мої любі, вони мають дуже класну таку ем, річ, яка називається перфорація. Вони підходять на весну і на літо. Дуже багато жінок, які мають, ну, такі невеличкі комплекси з приводу своїх ніжок, так, або, наприклад, кіст, кісточка анатомічно, так, або, наприклад, е, там, ну, педикюр не свіжий, так, або просто полюбляє закрите взуття. З цими сліпончиками, з цими мокасинчиками, туфельками, я, я їх можу по-різному називати, тому що дуже універсальна модель, е, будуть відчувати надзвичайну легкість, надзвичайну легкість. І в них ніжка не буде парити, тому що перфорація дуже в даному етапі, вона не просто для краси, вона робить свою справу. Так? Вона робить така, знаєте, повітря проходить вам комфортно і зручно. Так, п'ять пар залишається. П'ять пар залишається. Що у нас за часом, пан Олекса, підкажіть, будь ласочка. Е, маю на, маю на увазі, що зараз у нас за часом. Тобто є ще у нас час чи немає? Так, якщо п'ять пар, я логічно розумію, що в нас буквально є пару хвилин того, що ми залишаємо чотири-три пари в нас вже на запис, так? Того, мої хороші, у нас буквально ще дві хвилинки максимум на те, щоб ми могли крупніше подивитися всі нюанси цих сліпончиків. Зараз я вам ще раз їх покажу, щоб ви встигли занотувати код ка ер сімдесят шість. А, дивіться, я демонструю ось такий носочок. Ну, по-перше, ми маємо з вами не, не, не зовсім білий, а такий молочний колір, нейтральний носочок. Він хоч і широченький для широкої ніжки, але трошечки так звужується ось сюди. М'якенька, супер шкіра, супер м'якенька шкіра. Перфорація чудова, чудова перфорація, бо я зверну вашу увагу, що тут досить крупні такі ем, отвори, так, тобто шкі-, ваша ніжка дихає від самої, від самої весни до е, середини осені, все літо в них можна спокійно ходити. Вони досить закриті, резиночка для широкої ніжки підходить. Подивіться, будь ласка, устілочка також всередині з екошкіри, вона прошита і вона Вона м'якенька. І, е, а, вау! Дивіться, ефект. Це називається ефект е, пам'яті. Отак я натискаю, бачите, і потрошку відходить, відходить. Що це означає? Це означає, що вашій ніжці буде комфортно. От вона приймає ніжку ваш, е, форму вашої ніжки. Я вже почала казати про е, те, що тут розміри дуже зручні. Тобто, наприклад, якщо в мене тридцять сьомий розмір, я знаю, що за стандартами, за базою, так, тридцять сьомий розмір – це двадцять три з половиною сантиметри устілка або двісті тридцять п'ять міліметрів. Ось тут, наприклад, двісті п'ятдесят п'ять написано. Це означає двадцять п'ять з половиною сантиметрів устілка. Я вам швидко зараз продиктую. Я думаю, що більшість з вас знає ці параметри, але е, все ж таки продиктую, так, може хто не знає, то е, телефонуйте операторам, так, і радьтеся, тому що тут... Е, так, так, я, я скажу, дякую вам дуже, пан Олекса. Так, тридцять шостий розмір, двадцять три сантиметри, довжина устілка, устілки або двісті тридцять, тут буде написано. тридцять сьомий, двадцять три з половиною або двісті тридцять п'ять тут буде написано. тридцять восьмий, двадцять чотири сантиметри або двісті сорок буде ось так тут позначка. тридцять дев'ятий, двадцять чотири і п'ять або двісті сорок п'ять буде написано. сороковий розмір буде написано у нас двісті п'ятдесят, а так, тому що двадцять п'ять сантиметрів устілка, або сорок перший розмір двадцять п'ять і п'ять або двісті п'ятдесят п'ять, як в нашій студії. Дівчата, ми насправді ем, взяли дуже-дуже категорично мало даних пар, тому е, вже залишається, я так розумію, три або чотири нагоди. Тому вже потроху будемо крокувати далі. П'ять пар ще залишається, так, ага. Оператор кол-центру каже, ага. Угу, три пари. Я зрозуміла, я зрозуміла. Залишаємо три пари на е, наші, скажімо так, записи. Ну, не скажімо так, а так воно є. На наші записи. Я не знаю, може ви зараз мене бачите або в записі, або в прямому. Я, я, е, тому, шановні, встигніть зателефонувати і забрати сліпони, мокасинчики під кодом ка ер сімдесят шість. Вони відповідають своїм замірам. Цікавтеся оператора кол-центру. Ця табличка, вона дуже насправді проста, так, тобто тридцять сьомий, двадцять три з половиною, і на кожен розмір ми додаємо ще нуль цілих п'ять десятих сантиметра або п'ять міліметрів. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, менше ніж за тисячу гривень можна взяти. До речі, мені казали, що беруть для себе і для матусі. Для матусі ідеальний варіант. У нас Наші співробітники беруть, я після ефіру вже попросила відкласти для себе, для своєї мами тридцять восьмий розмір. Беруть по два, по дві пари дівчата. Якщо дві пари берете, маєте додаткову знижку в сто гривень. Ка ер сімдесят шість. Ідеальна пара для ваших ніжок на демісезон та на літо. А ми крокуємо далі до наступних наших пропозицій. Красунечки, скористайтесь нагодою, замовте найкомфортнішу пару для своїх ніжок.